Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Видавництва Rozum. Сьогодні я розкажу вам про чудову дитячу гру-головоломку під назвою «Скажи сир». Ви, звичайно, що можете купити цю гру за посиланням під відео на офіційному сайті Видавництва Rozum. А зараз ми покажемо, які чудові компоненти всередині цієї коробочки. Подивіться, як прикольно виглядає коробка. Тут є ось така прозора вставочка, через яку видно компоненти. І зараз ми її відкриємо і подивимось на все детальніше. Тут ось такий органайзер, щоб компоненти не літали по коробці. І при пересилці або при тому, як ви будете її переносити, вони взагалі ніяк не поб'ються. Далі ми бачимо тут самі компоненти цієї головоломки, а під ними буклет із завданнями. Тепер глянемо ближче на сам сир і підставочку, в якому він знаходиться. Отак. Як ви бачите, тут є мишки, з однієї сторони їхні мордочки, а з іншої хвостики. Мишки тут різнокольорові, гарні. Вони ще отак крутяться прикольно. От, і ось така підставочка. Вона такого прикольного рельєфу, щоб сирок гарно перекочувався. Ось так. І не їздив, тому що це важливо в правилах. А ще з іншої сторони тут є резинові ніжки, щоб ця підставочка не ходила, не їздила по столі. Завданням цій головоломці якраз є те, щоб всі мишки, які викладені на цій підставці, дивилися мордочками вгору, а не хвостиками. І для цього ви будете їх перекочувати. І їх можна перекочувати ось таким чином. Наприклад, ось так, ось так. Ну, тобто, щоб воно котилося. Та-дам! Щойно я розв'язала перше завдання, а тут їх є аж 50. І з кожним разом вони, звичайно, що ставатимуть все важчими і важчими. І десь приблизно з середини завдань вони будуть достатньо важкими, щоб і дорослим людям було цікаво їх розгадувати. Давайте, до прикладу, розв'яжемо 10-те завдання. Давайте зараз спробуємо його розв'язати. Якщо чесно, я не розв'язувала це завдання, і мені досить цікаво це робити, бо я не знаю, куди це треба перекочувати. Ось так. О, все, одну мишку я вже перевернула. О, друга. А якщо я зараз це зроблю, я заблокую ось цю мишку, тому спочатку треба її звідси кудись викотити. Оце другу мишку склала. І як... Є, я склала 10-те завдання. Якщо порахувати, я розв'язала це завдання за 14 рухів, тобто за 14 переворотів сиру. А в буклетику правил пише, що це завдання можна було розв'язати за 11 рухів, і так до кожного завдання. Тобто ви можете собі ще й ускладнювати завдання, ставлячи собі обмеження за кількістю переворотів. Це ще цікавіше. Давайте я вам зараз покажу, як виглядає ідеальний розв'язок цього завдання. І як не дивно, в кінці буклетика Є всі правильні відповіді. Тобто з мінімальною кількістю рухів. Починаємо з червоної мишки. От раз, два. Далі сіренька, три, чотири, п'ять, фіолетова, шість. Ой, шість, сім, вісім і червона, 9, 10, 11. Клас! Дуже цікавим елементом цієї гри є те, що рівні ніби вчать вашу дитину проходити наступні рівні. Тобто, якщо ваша дитина почне з середини завдань, то їй буде дійсно важко. Але якщо вона буде робити це все поступово, наприклад, з першого рівня і так далі, то з часом вона зможе дійти до останнього рівня, і це буде дійсно цікаво. Тому що кожен рівень буде показувати їй новий спосіб, як можна перевертати цих мишок. Ось така чудова гра локалізована в Україні видавництвом «Rozum». А з вами була Настя та видавництво «Rozum». Па-па!